Вже традиційно, я підраховував, 9 чи в 10 раз проводиться розіграш лотереї нашої газети на призи серед читачів газети, ті, хто не безкоштовно, а саме за власні кошти передплатив її на наступний рік. І цього року засновники нашого видання, товариства «Карпатнафтохім» і «Лукор» підготували призи, які ми сьогодні в цьому чудовому залі магазину «Орбіта», які є нашими теж спонсорами, їх розіграємо. Допомагати нам тут наша чарівна Юля. От. Ми сьогодні розіграємо такі призи, як призи з логотипами підприємства, це канцелярські призи, от така флешка, блокнот, ручка, туристичний набір до цього, от футболка і блайзер, і призи більш цінні. Це найперше суперприз, це холодильник «Атлант», а також кухонний комбайн, праска і DVD-програвач.
І ось інтрига із кожним обертом барабана номерки квитанцій передплатників хурделицею кружляють у ньому. Крихітна ручка маленької дівчинки обрала першого призера. Якщо ваш номер 1308, ви стали власником канцелярського набору з логотипом підприємства «Карпатнафтохім Лукор». А туристичний набір призів з таким же логотипом належатиме передплатнику із номером 440. Оберти барабана і знову переможець електропраска знайшла свого власника. І це читач газети із номером квитанції 1002. А одному із передплатників газети «Калуський Нафтохімік» успіх принесли 4 щасливі одинички. Він стане власником DVD-програвача. Юлечка також витягнула номер квитанції 503. Отож кухонний комбайн належатиме передплатнику із цими цифровими комбінаціями. І ось усі з цікавістю спостерігають, кому ж належатиме головний приз – холодильник. Отож, якщо ваш номер 464, ви стали переможцем лотерейного розіграшу. Конкурсна комісія із числа працівників двох відділів соціального розвитку і зарплати та інформації і реклами чекають з нетерпінням, щоб вручити призи усім переможцям.